Вітаю! Сьогодні, двадцять сьомого січня, я провела заняття з дітьми о восьмій годині кожну суботу. Твій успіх. Тема заняття була «Твій саморозвиток». Особливо було цікаве для тих дітей, які зараз знаходяться за кордоном і навчаються в іноземній школі. Що стосується занять з математики, то вирішили, що це єдиний такий предмет, де діти можуть себе почувати більш-менш комфортно, бо там є хоч числа, з якими можна щось робити. І виявили те, що дитина потрі-, по-, по-, пот-, дитині потрібно готуватися до наступної теми самостійно. Діти, які йдуть до школи, вони готуються до школи, до першого класу. Діти, які в шостому класі влітку готуються до наступного класу, до сьомого класу. Ті діти, які зараз в іноземній школі навчаються, то вони навчаються наперед темам, які є в іноземній школі. Що для цього треба зробити? Де треба подивитися, спитати у при-, у викладача, які теми будуть точно наперед по підручнику, перекласти їх, знайти це на українській мові в підручниках української школи і розглянути, самостійно прочитати підручник, самостійно відповісти на питання, законспектувати, конспект зробити того підручника. Якщо потрібно, зробити, подивитися відео на Ютубі, повне відео, репетитори показують, як розв'язувати, знайти собі того викладача, який там до вподоби учню, і розв'язати багато завдань простих з підручника, але не одного, а з п'яти. І тільки тоді дитина буде підготовлена до школи і буде йти до школи. Ось це є прикладом саморозвитку з математики, наприклад, да, для тієї дитини, яка зараз в іноземній школі вчиться. Але є такі предмети, як фізика, хімія, інформатика і іноземний, іноземна мова не дає можливості дитині на занятті зрозуміти, про що там. Тобто та сама потужна схема. Питати у викладача, який предмет, не предмет, а які теми будуть на наступних заняттях, перекладати їх на українську мову, шукати інформацію в підручниках, на Ютубі, в, в соціальних мережах. І йти на заняття вже підготовленим. І навіть якщо ви слухаєте іноземну мову і нічого не розумієте, але ви тему вже самі знаєте. Ось це сьогодні так, такий план стратегічний намалювали, намалювали діти, що і вони зрозуміли самі, що їм потрібно навчатися самостійно наперед. А, тобто, ну ось так вони самі прийшли, я задавала питання, а вони самі прийшли до такого висновку. І тепер кожен взяв собі за мету вивчати наперед ті предмети, в яких він зовсім не орієнтується. Я надала ссылки на Ютубі стосовно вчителя фізики, де можна розглянути, подивитися. І я вважаю, що, наприклад, ну, це основа фізика, хімія, і її не потрібно не вчити тільки тому, що не знаєш іноземної мови. Є можливість, є інтернет, є підручники, все є, тільки треба змотивувати дитину, і щоб вона зрозуміла, що їй це потрібно. Я сьогодні задоволена результатом тієї, того заняття. Наступне заняття буде в суботу о двадцятій нуль нуль, і тема заняття буде «Твої дії». Що ти робиш для того, щоб досягти тієї мети? Чи нічого не робиш, <laughs> чи щось робиш. І якщо нічого не робиш, чому? А якщо щось робиш, то що і що треба удосконалити. До зустрічі на занятті. Приходьте, будь ласка, двадцята нуль нуль кожної суботи я проводжу такі заняття. В мене виходить домовлятися з дітьми. <laughs> Бувайте!